Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні катаємо GSOR 1010, коротко пробіжимося по його характеристиках, обговоримо, яке краще обладнання ставити на нього і де його краще взяти. До речі, я таке навіть скажу. Так що не забуваємо підписуватись на канал, проставляти вподобайки і поїхали. І також не забуваємо коментувати. Дякую вам велике. Як казав я в вчорашньому новинному відео, GSOR 1010 мені подарив один із підписників або просто глядачів каналу. Дякую велике. Я б його собі, скажу чесно, не взяв, тому що збираю кошти на модернізацію комп'ютера. Це в першу чергу. В другу чергу, ця машина не є якоюсь імбою, на якій би хотілося б постійно катати. Я скажу чесно, я на ній ще не катав, бачите, немає даних, я просто спорядження на неї поставив і все, більше нічого не робив. Давайте почнемо із самого початку. Яке обладнання використовувати на цій машині? Я б радив на цій машині використовувати в перший слот трофейний турбонагнітач або просто турбонагнітач, якщо немає трофейного. В другий слот радив би ставити трофейний досилач, а в третій слот би радив удосконалену бортову передачу. Чому бортову передачу і де її взяти? Перше, де її взяти, давайте розглянемо. Взяти дуже просто, переходимо в день народження, святкові завдання виконуються, там написано. Переходимо в магазин ювілейних монеток, прогортуємо униз, в самий низ, де наші товари, от конкретно обладнання. Бачимо обладнання, і тут будуть оці механізми повороту. Я б радив вам їх забрати, якщо у вас є GSOR або якась така машинка з тугими такими поворотами, що вона розвертається, крутиться на місці дуже повільно, я б радив ці механізми забирати. Однозначно якесь обладнання забирайте в першу чергу. Або, наприклад, експериментальну систему заряджання. Ну, що хочете, беріть, але я радив би вам забрати обладнання. Не тратьте ці монетки, наприклад, на дрібницю по типу деколей. 3D-стиль можна тільки один видірнути, який дуже вже дуже подобається. Прям. Можете потратити, звісно, частину, яка монета залишатиметься, наприклад, на дні преміум аккаунта. Але не тратьте, наприклад, на спорядження, яке 25 коштує, або цей набір стилів за 16. Тому що ви потратите, ну, впусту. Краще візьміть якесь обладнання, а на залишки, наприклад, оберіть дні преміум аккаунта. Ну, це моя рекомендація. З тим ми розібралися. А для чого це обладнання от конкретно треба, ось ці механізми? Удосконалена бортова передача. Дивіться, вона дає плюс 17 до швидкості повороту шасі і мінус 17,5 від розкиду під час руху та повороту машини, а також під час горизонтального наведення та після пострілу. Це дуже класна система, яка йде до GSOR як ні до якого іншого танку. Дуже класно його апає. По-перше, по повороту, по-друге, по стабілізації.
Тепер друге, трофейний досилач. Для чого його ставити? Ну, всім логічно. Для чого? Для того, щоб підвищити ДПМ. У мене от такі комплектації, як зараз, із допайком. Бойового братерства нема, тільки в одного члена екіпажу качається. До речі, я екіпаж його рідний використовую. У мене були брошури, трошечки його качнув. Другий перк, жалко, не повністю викачався. Але тим не менш, середня шкода на хвилину, дивіться, 2173 стала, розкид на 100 метрів 0,3 став, час зведення прекрасний 1,82, кути тут нормальні, в принципі, мінус 8 плюс 16. Ну, хотілося б, щоб задиралося вище, але тим не менш можна викручуватися. Швидкість горизонтального пересування прицілу тут класна, от на рахунок башти тут вона обертається дуже добре. Заряджання гармати стає 9,94, довгувато, для такого дамагу довгувато, але тим не менш нічого не зробимо. По гарматі, по інших характеристиках, що я можу ще сказати? 252 пробиває у нас під калібр, я буду на них в основному катати. Інколи буду перемикатися на бронебійні. Будемо комбінувати, старатися. Осколково-фугасні також буду з собою возити. Тобто по вогневій міці у нас танчик, ну, виходить такий збалансований, тому що виходить всі характеристики хороші, ДПМ низький. Значить, по живучості я ж говорив, ніякої броні нема, 60 мм у нас лоб, тобто тут приведена броня в районі 110, тут ще менше, менше 100, 90, 80. Ну, коротше кажучи, башта, все пробивається, перед, зад, боки, і плюс до того в нас дуже великі розміри і запас міцності 1200. Тобто живучість — це не наша фішка. По рухливості у нас із турбонагнітачем, до речі, чому я трофейний турбонагнітач вам раджу. Якщо немає трофейного, беріть, просто ставте турбонагнітач, тому що, дивіться, у нас піднімається питома потужність аж на 2,65 із трофейним, до речі, стає 25,85. Це дві великі різниці, а так би було 23. І максимальна швидкість у нас піднімається до 65 км вперед і до 33 назад. Це все відчувається. Дуже відчувається народ. Я б вам рекомендував таку збірочку. Плюс швидкість повороту шасі робиться 38,7. Дивіться, на 5,72 градусів піднімається удосконаленою бортовою передачею. Це також дуже круто. Тепер поїхали далі. По скритості. У мене я от другим перком качаю, дивіться, першим ремонтну, зрозуміло, тому що це критично важливо. Другим перком качаю не бойове братство, я вирішив для себе, що буду качати маскування, для того, щоб не так світитись. От у мене маскування ще не докачалося в двох членів екіпажа, і воно вже складає нерухома машина 27,75. Це дуже круто. Я б вам також, в принципі, радив. Тепер дивіться, по огляду, в такій комплектації, як у мене, без просвітленої оптики, просто із пудингом і з чаєм, і в екіпажі ще не качається ні орлине око, нічого такого, у нас 399 метрів. Ну, грубо говоря, ми можемо сказати 400. Ну, скажу чесно, для 8 рівня, для середнього танку це показник не айс. Але я розумію, що якщо екіпаж викачати ще більше, то ми зможемо його апнути десь приблизно до 310. Ой, до 410, вибачаюся. І, в принципі, вже буде такий мінімум необхідний, але ми далеко не світляк.
І що ми якщо маємо в результаті, якщо підсумувати? Ми маємо танк із нормальною гарматою, але низьким ДПМом. Вона навіть хороша, якби ДПМ був, взагалі б ціни не було. Ми маємо абсолютно практично нульову живучість, лобова броня буде спасати тільки від фугасів. Ми маємо нормальну рухливість, точніше максималка ніби й хороша, але питома потужність була невисока. І для того, щоб компенсувати цей недостаток от по питомій потужності, я б рекомендував ставити в перший слот турбонагнітач і бажано трофейний. І ми маємо такі, ну як, мінімальні показники, можна сказати, по скритості. З екіпажем 27. По спостереженню в мене світляк. У нас 400 огляд в базовій комплектації. Я б не радив, в принципі, оптику ставити, тому що це обладнання найбільш оптимальне. Ну, дивіться, там уже це ваші проблеми і ваша машина. Вирішуйте, що хочете, та й ставте. І ще я хотів би нагадати вам, друзі, що не забуваємо фармити монетки Twitch Drops у магазині жетонів і забирати товари. Я от фармлю, я не знаю, чи мені вистачить ще забрати, наприклад, той самий 3D стиль Аврора. Подивимося, якщо не вистачить, буду забирати дні преміум аккаунта і, можливо, ще щось візьму. Подивлюсь, в будь-якому випадку буду їх витрачати. І так, в принципі, ми все обговорили. Ще раз я дякую підписнику або просто глядачу канала, який мені зробив такий подарок. Я, в принципі, не очікував такого подарунка ні від кого з підписників, тому що я розумію, що зараз складна фінансова ситуація, і найкраще, що ви можете зробити, це просто переглядати відео, ставити вподобайки і коментувати. А якщо ще й таке, то це взагалі, ну, на грані фантастики. Давайте поїхали до бою, активуємо резерви і поїхали. Я проведу декілька боїв буквально, щоб дуже відео не затягувати, тому що воно буде оброблятися, рендериться, коротше, в програмі дуже довго, і потім, поки завантажиться на YouTube, поки ви подивитесь, ну це буде дуже довго. Думаю, два бої буде достатньо для відео от конкретно. Дивіться, буду грати на підкалібрах, як я вже сказав. Перший бій потрапив в однорівневий. До речі, це непогано. У нас у команді супротивника БЗ-176 в топі. У нас також БЗшка одна. Краще їй не потраплятись, тому що фугас 750-800 дамажки буде наносити. Так. Ну да, так, тугувато. Бачите, тугуватий такий він. На поворот тугуватий, навіть з механізмом повороту. Дивіться, як він повертає. От. Як на лодці, знаєте. Як на лодці. Так. Що я можу сказати, кажуть.
Не влучив у броню. Початок класний. Я ще й чуваку помішав. 414. Ну, звісно, плюхи прикольні. Тут я не можу не погодитися. Це максимум, напевне, вилетів. Так, ФСМ заховався. І дивіться, ти зупинився, він тільки зупиняється. Оце підписники говорили. Такий специфічний танк. Ой-ой-ой-ой, це щось я вже починаю не тим займатися. Добре, що в нас тут? У нас тут погано все, тому що ніхто не поїхав сюди. І я думаю, рано чи пізно сюди приїдуть. Ну, в будь-якому випадку нам туди їхати не потрібно, тому що нас розберуть просто-напросто. Можливо, вилізе. До речі, чому гармата так не опускається? Коли ззаду, дивіться, гармата не опускається. Бачите? Коли збоку, дивіться, бачите, опускається. Ще один мінус, так скажемо. Ще один мінус знайшли. Так, Скорпіон там, йолочка забрала, і це дуже круто. Блін, що робити? От серйозно, я на цьому танку розумію, що нікуди й не поїдеш, тому що розберуть. І тут ніхто не виїжджає ніби. А, виїжджає. 368 є. Плюха. Є плюха, кажуть. Зараз відсвітимося, постараємося ще раз постріл дати. Бачите, він мене не бачить. А чи я зможу вицілити йому лючок? Зміг. Зміг вицілити лючок. 1175. Ні, ну плюхи, звісно, непогані. Плюхи, звісно, непогані, на підкаліберах ніби ще й грати можна. Так, ззаду може гвардієць підкотить. Все, забрав першинга. Забрав першинга, я не знаю, навіть не засвітився ніби. Так, тут гвардієць. А ну, може ще хтось буде їхати, а ніхто й не підсвіте. Тому що всі по своїх справах пороз'їжджалися.
Ну, 1500 дамажки вже дав, і слава Богу. Ну, це машинка, на якій прийдеться викладатися по повній програмі, тому що народ, ви ж самі розумієте, нічого нема, окрім гармати, і ну, швидкість, в принципі, нормальна, тільки повертаємося от погано. І це при тому, що це з допайком, дивіться, безеха полетіла, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, як полетіла. На! 243, єсть. Полетіла в гараж. Так, сюди поки виїжджати не потрібно, тому що я можу бути... Ну, я по-любому в засвіті, а там хтось є чи немає, хто його знає. Ну, поїхали. Поїхали. Допоможу, чим зможу. Ну, там Ксор такий самий, як і ми, і, в принципі, вже практично шотний, воно скорп. На скорпа навіть можна фугас зарядити. Ага, і гвардієць, он, дивіться, їде, який красавець. Ну, дивіться, стабілізація класна, от із обладнанням, з усім, в принципі, прекрасна стабілізація. На по ксору. По ксору навіть можна фугасами стріляти. На. Так, три фрага вже є. Дивіться, там гвардійці скорп, можна навіть використати, напевно, фугаси. А ну, заряджу фугаси. Блін. Скорп, дивіться, яку плюхенцію дав. Ні, давайте я все-таки перезаряджаюсь, тут можна і на ББшки. Дивіться, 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 як преться, дивіться. Забере, напевне. На. Готовий. 4 фрага вже є. Все, ми тут перемогли. Так, оце найбільша його проблема навіть не те, що швидкість, а швидкість повороту. Швидкість у нього, в принципі, нормальна, з турбінкою взагалі класно. Дивіться, 65 кілометрів їдеш як дядько. Їдеш як дядько. Виглядає він, ну, без претензій. Реально класно виглядає. Красиво, такий гарненький і все. Так, все. Забрали чувака. Ну, 2,5 дав, і на тому дякую. І на тому дякую. Перемога. Перший бій перемога. Зараз катаємо ще один бій. На цій машинці однозначно можна грати. Ви знаєте, от у нас був марафон, от 4 глава бойової перепустки на 56 ТП, на поляка. От я по характеристиках дивився на нього, і він мені здався таким що це просто капець. Потім я буквально покатав там 10 боїв, і в мене було 12 чи 15% перемог. Коротше, самі зливи.
А потім я почав на ньому далі катати, і у мене зараз на ньому відсоток перемог, при тому, що і середній дамаг там більш-менш нормальний, як для мене, от 60%. Звісно, в мене ще немає на ньому майстра, там всі справи, але тим не менш. От здавалось би, машина погана, але коли до неї звикнеш, то можна набивати доволі непогані показники, так сказати. По Ксору, от, ну, не знаю, в принципі, я не можу сказати, що це дуже погана машина. Вона далеко не імба, вона середнячок. І вам потрібно буде попотіти для того, щоб нормально відігрувати. Ну, щоб 2000 дамажки хоч давати, 2,5 плюс-мінус, півторашку там коли набивати. Я не статюга, в мене 52% перемог, так що я на рахунок цього не кіпішую і не хвилююся. Все добре. В принципі, це всього-навсього гра, ми її любимо, і головне, щоб вона приносила задоволення. Поїхали в наступний бій. Мапа у нас Берлін. Я потрапив до... Дивіться, народ, потрапив до сьомих рівнів. Оце так да. В рай потрапив практично. Можливо, навіть на ББшках буду тут грати. Давайте на двійку переключуся. Єдиний мінус ББшок – це не пробивання 218, а те, що вони летять повільніше. Це те, що вони летять повільніше. А, до речі, скільки вони летять? Зараз глянемо, бо тут не можна подивитися. Так, тут однозначно прийдеться їхати направо, тому що, ну, місто там виходить ПТшки і важкі танки, або там броньовані якісь СТшки їдуть. Центр там світляки, можуть СТшки так само залітати. А от направо можна поїхати на такому, як я катаю. До речі, ББшки, давайте подивимося. 920, дивіться. А тут 1250. Ну, звісно. Звісно, зараз буду пробувати на ББшках, але, можливо, буду і перемикатися на підкалібри. Тому що мазати також не хочеться. Дивіться, світляки. Світляки. Єбер там стояв. Якби його підсвітили, я б йому хоч плюшечку дав би. Він, напевне, десь і стоїть так наверху. Дивіться. 342. Добре, 174 ще хтось дав. Невеличку. Одна плюшечка є. Ну, світляків бажано збривати по можливості, щоб вони не портили нам гру. Хтось забрав. Я не встиг. У мене снаряд, в принципі, і полетів навіть туди, куди потрібно. Але я не встиг забрати.
351. Поки пантерка відволіклася, дав їй плюшку, вона не броньована. Вон дивіться, такий самий ксор їде, до речі. Бачите? Стоїть, вицілює, щось там стріляє. 370. Ще одну плюшку дав. Ще одну плюшку дав. Ну, зараз не потрібно витикатися, тому що, ну, ви розумієте, він звівся, а я не звівся. І вийде така ситуація, що він по мені плюшку дасть. На ще 385. Ну, це мені щось пощастило. Тут якісь загальмовані супротивники, чесно. Ви бачите, він дивиться на мене і все. Таке враження, що ніколи не бачив. Ну, не потрапив, там маленька область. Зараз постараюся його забрати. Там трішки башту його видно. Єсть. 272. Давайте, напевно, Ксора заберемо, якщо ми зможемо, звісно. Ага, там борсук. Поїхали до нього, сюрприз зробимо йому. Сюрприз. Є. Я думаю, йому сподобався сюрприз. Зараз на ББшки, а потім фугас, тому що тут борсук. Тут десь борсук. Дивіться, сетер там забився. А отут десь борсук був. 387. Не знаю, чи правильно я роблю, що фугас заряджаю, чи ні. Наступний буде ББшний. Тому що, ну, це якщо якийсь картон, то я проб'ю. До речі, скільки там? 50 пробиває? 50. Вон дивіться, Су-152. Ну, 74, бачите, не пробив. А тут борсук знову був. Якби по ньому вистрелив, я б його якраз і пробив би. Так, де він тут? Кудись потрапив, ну куди, не зрозуміло, в щось. Якусь стовп там, чи бетон, чи що там було. Є. Так, ну що, забираємо борсука? Поїхали. Треба віджимати канаву. На. В лоба. Ні, ну стабілізація в танка нормальна. Я нічого не можу. О, клас! Знаєте, називається виїхав грати із цим.
Із допайком. Першим пострілом загорання і кріт баків. Давайте 8 баки. Дивіться, як я вигорів класно. 634 вогнем. Полум'ям. Круто. Оце перший мінус. Це перший мінус цієї машини, те, що вона, походу, критується і по повній програмі. Давайте я допоможу, може, нашому, якщо зможу. Так, давайте перемикаємося, я вже шотний. Перемикаємося на підкалібри. Уже права на помилку немає. Тут то ми виграємо, але тим не менш. Так. 105 на 1000 там. Поїхав із 2, он поїхав. Хоча тут і ББшками можна. Давайте цей підкалібр, а наступний вже ББшка. Можна і ББшками обходитися. Він може мене забрати запросто. Він може мене забрати запросто. Ага, він поїхав туди. Давайте поїхали із 2. З задниці розстріляємо. Опа, опа, опа. Нічого собі. Дивіться, кого я засвітив. Її не видно. І їй мене не видно. Добре. Добре, добре, кажуть. Ну, це я вже просто катаюся. Де там то є два, дивіться. Поїхав кудись. Дивіться, вицілив? Чи не вицілив, га? Не вицілив. Рикошет, клас. Дивіться, які ігри. <laughs> Я так ще не грав зі сон. Ховатися від нього, для того, щоб він мене не забрав. Так, Скорп, ти вже танконув? Оу, є. Я думав, він стрельнув. А то, виходить, Скорп стрельнув і не потрапив. Ну і нічого страшного. 4 фраги, 2800. Ну, коротше, машинка, вона середня. Вона середня, вона критується, як бачите. Це мені пощастило в цих боях, що мене ніхто не підстрелив. Ну от, дивіться, тут світляк летів, в лоб вистрелив, я загорівся. От з першого пострілу. Звісно, я не думаю, що це буде кожен раз, там, що вам в лоб вистрілять і ви будете горіти, але тим не менш, це невеликий калібр був. Це невеликий калібр, я не знаю, скільки там у нього, 70 мм, 80, скільки там гарматка та. І я загорівся з першого пострілу. Так що машиночка так собі, приходиться так напружитися для того, щоб на ній пограти.
Якщо в підсумку, це велика картонна машинка, яка критується і загорається в лоб. Обов'язково треба ставити от таке обладнання, як у мене, або там експериментуйте по-своєму. Але я б рекомендував в такі компоновки. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Обов'язково підписуйтесь на канал, мені так приємно, друзі, коли ви коментуєте, це щось неймовірне. І до побачення, до наступних відео. Дякую вам за підтримку, дякую вам за все. Ще раз, па-па.